Вітаю. Фекальний насос Optima. Потужність 900 Вт, польського виробника, центробіжний. Принципово брав польського виробника, щоб не брати китайського. Покажу в дії. Під'єднав шланг, поплавок, трос з нержавійки. Зараз попробуємо показати. А ну, геть. Покажи. Ось такий процес. Треба спустити його на дно і щоб він максимально був на дні, але не лягав. Був вертикально. Ось так. Все, він на дні, але він зараз стоїть. Сюди показую. Ось трос в натяжечку. Беремо сюди, втикаємо. Все. Ось він уже майже готовий до роботи. Ось 30 метрів шлангу, але в мене на 60 треба розкрутити, бо 30 не вистачає, потім доєднаю, покажу. Ось включився процес, набирається ось шланг і пішла. Ось покажу, дивіться, скільки це пішла, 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 пішла. Оп. Ось тут перегнулося. Трошки поправимо. Ось так. Ось з'єднання і друга гілочка 30 метрів ще. Ось він набирається і вон ще 30 метрів. І так, що там буде? Зараз пішов процес. Ну все, далі не піду. 60 метрів довжина шлангу, ну і підйом десь метра 3. Треба викачати два кільця 1,5 метра діаметром. От рахуйте, зараз побачимо результат. Ось процес. Зараз підсвічу. Там видно, що поплавок зверху, вже насос на одну третину теж показався. Треба його вимикати, тому що він повинен бути у вологому середовищі. Він не повинен працювати до останнього. Ось так. Повинен бути по технологічному процесу закритий водою весь. Ось так.
Ну і процес миття.